Я не буду просто колечка з три Д ручки продавати. Я буду продавати солодощі, а колечка в подарунок.
Угу.
Більше грошиків зароблю, а вже буде вигідніше.
Ну так, повісь вище туди, бо то вона по тому повзає. Ну що ти така коротишка?
І то я вже на носочках була.
Ти вроді би вся в тата, не маєш бути коротишкою, як дехто. Давай, ми зараз будемо роз... викидати все сміття з твого портфелю.
Ні, зараз будемо знім... зараз будемо знімати, як я роблю колечка.
Все, що не навчання. Ні, ми вже тут три дні знімаємо, вже всім надоїло. Ми будемо знімати, як викидаємо сміття з свого портфелю, а лишаємо тільки книжки і зошити. І він стане легкий на сто кілограм легший.
Е. Тоді я твій також переберу рюкзак.
То не цікаво.